Вітаю вас з восьмим березня! У цей весняний день бажаю вам позитивних емоцій, приємних моментів, здійснення бажань, впевненості у собі та успіхів у нових починаннях. Нехай щодня у вашому житті будуть маленькі радощі, нехай ваші серця будуть турбувати лише позитивні емоції. Бажаю, щоб на вашому життєвому шляху не зустрічалися проблеми та негаразди, а яскраво світило сонце, вказуючи правильний та легкий шлях у житті.
Бажаємо щастя й тепла, весни, усмішок, сонця, щоб доля у світло увійшла до кожного віконця.
Хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним, аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання, і хай у цей весняний час здійсняться всі бажання.
З восьмим березням, дівчата, красоти до віку вам, настрій хай весняний буде, без печаль та зітхань. Гарних чемних кавалерів, подарунків від душі, хай вам щиро адресують поцілунки та вірші.